Доброго раночку всім і гарного весняного настрою. Тепле сонечко ласкає нас своїми промінчиками і кличе на вулицю до своїх улюблених садочків і клумб. І так хочеться уже створити собі якийсь весняний настрій, і я це зробила за допомогою першоцвітів. Ось у цю клумбу вазу садову, яку ви вже знаєте за минулими моїми відео, я поставила Еріку рожеву і білу, проліски, які заздалегідь із свого садочка викопала восени і поставила у більш тепле приміщення, оскільки ще в саду проліски лише набрали колір, вони ще не розпустилися. Гвоздичку Оскар і ось отакі приємні примулки великоквіткові, махрова і великоквіткова. Сподіваюся, що ці першоцвіти мені дійсно нададуть весняного настрою і будуть милувати моє око. Якщо вам приємно, можете поставити лайк. Я буду дуже вдячна і задоволена. Всього найкращого, до нових зустрічей!